Прокуратура Херсонської області веде слідство по справі ДТП, що сталося 21 липня на трасі Сімферополь-Херсон. О 23:30 приблизно на 105-му кілометрі автодороги автомобіль марки «Форд Транзит» зіштовхнувся з пасажирським автобусом «Сетра», у якому знаходилось 46 осіб та два водія, з яких четверо громадяни Росії, а всі інші – Білорусі.
Причиной дорожно-транспортного происшествия стало нарушение, по предварительным данным следствия, нарушение водителем автомобиля «Форда Транзит» правил дорожного движения, который выехал на полосу встречного движения и совершил столкновение с пассажирским автобусом. Автобус от удара упал на бок. Грубое нарушение водителем «Форда Транзит» правил дорожного движения. Не избрал безопасное расстояние, совершая обгон идущего в попутном направлении автомобиля, и выехал на полосу встречного движения. Водитель автобуса уходил на обочину, но он его все равно в заднее колесо, в заднюю часть ударил, и от этого развернул автобус на проезжей части, и он как бы стал, переградил проезжую часть, почему второй «Форд Транзит» тоже в него врезался.
За даними слідчих, пасажирський автобус повністю відповідав усім міжнародним стандартам, зокрема мав двох водіїв, що змінювали один одного кожні 4 години. Усі постраждалі мають право на компенсації від страхової компанії фірми-перевізника. Лікування наразі проходить за кошти нашої держави.
Те граждане Беларуси, которые не получили телесных повреждений, были помещены в гостиницу Каланчака. На сегодняшний день в больницах Каланчакского района находится 2 человека, в больнице города Красноперекоп 4, в Симферополе находится 2 человека и в городе Херсоне в областной больнице 4 человека, все с различными степенью тяжести причиненных повреждений.
Серед постраждалих пасажирів автобусу знаходилось шестеро дітей. Дівчинці 3 років у лікарні Сімферополя через отримані травми була проведена ампутація кисті правої руки. 33 громадянина Білорусі, що не отримали тяжких ушкоджень, 22 липня о 17 годині були відправлені додому.